Рік тому назад ми вже відкривали подібний проєкт. От, і я е, з величезною радістю констатую, що е, навіть у порівнянні з минулим роком е, виставка і сам захід, він набув е, набагато більшого розмаху, набагато більше дітей завітало, батьків, більше представлено робіт.
Діти – наше майбутнє, це саме дороге, що у нас є. Коли мама обіймає дитину, це не так страшно. І так народилася ця назва «Обійми дитину».
Сам проект, він покликаний для того, щоб привернути увагу зараз під час воєнного стану до дітей, до, до дітей, які потребують особливих умов, до дітей для того, щоб розвивати їхню творчість, для того, щоб створювати для них умови, в яких би вони змогли, змогли знову ж таки займатися своїми звичними справами, якими вони займалися раніше, для того, щоб вони змогли розвивати свою творчість, свою креативність.
Я Мумінорі Цицько. Мені сімдесят п'ять років. Я японець. У Харкові у нас працює безкоштовний кафетерій Фумікафе. Слава Україні! Дякую!
Ми з вами знаходимося у рамках виставки. Тут у нас зібрані різні роботи. Це діти із Харківської області, з різних громад, діти з міста Харкова. Є тут і роботи дітей з особливими, з особливими можливостями. Тобто тут ми можемо побачити різноманітні напрямки. Це і образотворче мистецтво, це і декоративно-прикладне мистецтво. На іншій локації як виставка «Герої сьогодення», яка раніше експонувалася у Харківському обласному центрі культури та мистецтва, де ми можемо побачити різних героїв, яких вже немає з нами, які є серед нас. До речі, тут навіть ми можемо деяких з них побачити.
Хай це все буде на добро. Я бажаю дітям розвитку, миру. І мир – це саме дороге.
Реалізація цих проєктів, вона носить не лише такий, ну, суто гуманітарний е, зміст, але це дуже важливо саме для формування того відчуття, що життя все ж таки, незважаючи на військові дії, незважаючи на постійні обстріли з боку нашого ворога, воно все ж таки виходить на нормальне русло.
Щирі надії, де всі мрії, чекай, дитинство чекай.